Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, і 142 серія серіалу «Життя репетиторки». І сьогодні поговоримо про те, що завжди можна знайти собі роботу. Десь я прочитала вислів про те, що якщо відвести на роботу певний час, то весь цей час буде зайнятий цією роботою. І тому, якщо ви хочете працювати ефективніше, ви маєте менше часу відводити на якісь завдання, і тоді якимось чином мозок ваш намагатиметься зробити так, щоб ці завдання виконалися за цей час, якщо це, звичайно, реально. А в нас 142 серія серіалу «Життя репетиторки», в нас сьогодні 18 червня, середа, і говоримо про те, що зробити репетитору влітку. Якщо чесно, то я завжди була дитиною, яка знаходила собі роботу. От мене посади десь в якомусь конкретному, навіть обмеженому місці, і я весь час могла дати собі раду. У мене знаходилися якісь потрібні заняття, які я мала виконати. Дуже часто це було щось пов'язане із сидінням, і систематизуванням, перебиранням, навчанням тощо. Тому у мене ніколи не було проблеми знайти, чим же ж мені зайнятися, що ж мені зробити і як собі дати ради. Так от, і зараз, як я вже казала минулого разу, не секрет, що в мене вивільнилися 15 робочих хвилин. Коли я вела телеграм-канал для 11-класників, у ньому вже немає потреби, ми вже розібрали повністю імітацію тестову останню, і тепер все. У мене вже учні поскладали НМТ, немає смислу, десятикласники в мене відпочивають уже, і тому немає смислу далі продовжувати підготовку до НМТ зараз. Тому ми там підготовку завершили, 15 хвилин у мене вивільнилися. І ось я думаю, що ж я можу зробити. Це до питання, що репетитор може робити влітку, навіть якщо в нього немає учнів. У мене є учні, у мене половинне навантаження, і я бачу, що у мене попросили ті учні, що навчаються влітку, ще додаткові години, тому що потім хочуть відпочити, а не хочуть пропускати уроки. І тому в мене виходить 20 робочих годин цього тижня. Весь час, бачите, розклад, який гнучкий влітку. І ось ці 15 хвилин я для себе залишила, думаю, так, що ж я буду робити? По-перше, відвідати уроки колег можна, що я вже один урок подивилася, і ще перед тим минулого тижня два уроки переглянула, і періодично іще в Ютубі, якщо мені рекомендації надсилають чиїсь уроки, то теж я їх переглядаю і дивлюсь, якимось чином вони побудовані.
По-друге, думаю, чи не розпочати, певно, з вересня, мабуть, це треба робити отак на YouTube-каналі, можна розглядати зливи НМТ. Зараз зливи НМТ я збираю інформацію про те, які завдання були, і, можливо, варто їх систематизувати для того, щоб з наступного навчального року саме за зливами НМТ готуватися до наступного тестування в 2026 році. Є така ідея. Є ідея написати презентації, тому що я захоплююсь презентаціями окремих колег, які от якраз я побачила на цих уроках, які відвідувала, але я розумію, що це шалений час роботи для того, щоб це викласти в форматі презентації, те, що мені хотілося б викласти. У своєму посібнику я теж це викладала, думаю, що ні. І теж у форматі картинок, думаю, що презентації я не подужаю цього року, принаймні. Є ідея розробити робочі аркуші, як робочі зошити для учнів початкової школи, щоб там систематично повторювати, повторювати матеріал і готувати за цими робочими аркушами 10 і 11 класників, а ще краще взагалі всі класи і для всіх класів розробити робочі зошити. Є ідея розробити на Google диску імітації. Хоча зараз це не проблема, імітацій дуже багато від різних вчителів і багато з них у відкритому доступі, але теж міркую про те, що, можливо, потрібні були б ці імітації саме мої, тому що, як я навчаю на своєму курсі, то під моє бачення потрібні і мої імітації. Ой, і це тільки те, що от зараз спало мені на думку, коли я ці 15 хвилин якраз відстежувала зливи НМТ і дивилася, які ще завдання потрапили до мережі і які завдання були вчора в 11-класників на іспиті. І тому я от сиджу і розумію, що навіть якщо я працюватиму 8 годин на день, у мене буде що робити. І якщо 12 годин на день, і навіть без уроків, в мене буде що робити. І отак отут весь час. Я вже мовчу про те, що є окремі картки Quizlet, які мені б хотілося розробити на запам'ятовування винятків, бо у мене бракує карток на всі теми, які існують у мові. І взагалі, от я думаю, може, логічніше було, бо я вже бачу за навантаженням, я чомусь зупинилась набір, тому що я бачу, що наступного року в мене буде велике навантаження. По-хорошому треба сісти, переглянути хоча б каркас тих тем, які у мене написані, хоча під кожну дитину все одно я буду наново писати ці теми, і немає сенсу їх зараз переглядати, тому що я буду дивитися на особливості дитини. Тому, певно, мабуть, це зайва буде робота, ми її відкинемо, не будемо робити. І ось так от мені лад би в ноутбуці навести, тому що там від минулого року ось така от купа домашніх завдань, купа завдань, які я забракувала через певні недоліки або через те, що дітям було з ним, ну, я знайшла краще завдання. Це все теж перечистити, почистити, викинути, навести лад. Навести лад у мене зібратися на наступний рік я завжди дивлюся, чи вистачає мені методичного матеріалу, чи він сучасний, мені б теж подивитися це все, всі свої підручники перебрати, відкласти у далеку шафу вгору, отам отут вгорі вони в мене, ті підручники, якими я зараз не буду користуватися, тому що не набрала учнів цих класів, які в мене є. Також передістати навпаки, робити міграцію, переформатувати і сюди покласти у відкритий доступ мені підручники, якими я буду користуватися наступного року, тому що учні будуть навчатися в цих класах. І начебто у мене полегшений робочий графік, а в мене ідеї просто отак от, бачите, фонтаном ллються, і я навіть не знаю, до чого тут приступитися, і все хочеться зробити. І в мене от у житті є така проблема. Я примічаю, що це особливість мислення, що і в побутовому житті так само. У мене виникає палітра ідей, що треба зробити. От усюди, куди не кинь оком. І на городі, і вдома, і от у шафці, у шухляді, в окремій, і те у мене 100-500 ідей, як кажуть мої учні. Неправильно кажуть, <laughs> так не говоріть. 100-500 ідей про те, що я можу зробити і де. І так само почитати, що б я хотіла почитати, які книжки. Придбала збірку Жадана, хочу почитати, тому що знаю лише популярну поезію. Хотілося б почитати побільше, тому що все-таки він досить популярний. Хочу читати більше і з психології також, і з дитячої психології. І от як починається в мене «хочу», я можу писати, не знаю, мемуари на хочу, що б я хотіла встигати. І як це все встигати, я не знаю. Мені так кортить все встигати і все це робити. І відпочивати паралельно, і кудись сходити, і не знаю, як це все вмістити, не знаю. Буду якимось чином дозувати, буду дивитися, до чого лежить моя душа. Головне, щоб не розпорошуватися.
Тому я для себе вирішила, що допоки йде в нас ще НМТ, ідуть іще тести, іде ще тестування, то я буду дивитися на зливи НМТ, тому що зливи НМТ мені потрібні, в мене десятикласники ростуть, які наступного року будуть складати. І тому думаю, що поки це, а далі, щоб не розпорошуватися, а далі буду дивитися, що робитиму далі. Ось така купа купезна планів. Мені дійсно потрібна порада. Якщо у вас таке мислення, або якщо у вас не таке мислення, як ви себе гальмуєте і як ви боретеся з оцим отут, як би це сказати, з оцією ситуацією, що вам кортить зробити все і одразу, а часу вистачає на потроху і не все. Що робите, як із цим можете впоратися, можливо, порадите мені, бо зараз я, бачите, маю купу ідей, але поки не маю плану, як ці ідеї втілити в життя усі. Ось про це сьогодні хотілося поговорити, ось це сьогодні накипіло, про це сьогодні думаю. Підписуйтеся, долучайтеся, якщо було цікаво, якщо цікаво стежити за моїм репетиторським життям. А ми побачимося з вами вже завтра. До зустрічі, до побачення.